Місцем проведення тренінгу стала Вінницька бібліотека імені Тімірязєва. Саме там із представниками громад Вінниччини зустрівся експерт міжнародного рівня Руслан Краплич. Він вважає, головна перепона на шляху успішної роботи громадських організацій у нашій країні – це нестача або ж повна відсутність фінансових знань.
Якщо йдеться про залучення фінансування, то потрібно починати з дуже простих речей. Наприклад, призначити відповідального за залучення фінансування. А в більше як 90% організацій немає людини, яка відповідає за залучення фінансування. І це означає, що якщо немає відповідального, то скоро не буде ніяких грошей.
Запрошений експерт не тільки розповідав учасникам тренінгу, як правильно створювати грантові проекти, але й вирішував з ними практичні завдання. На думку організатора заходу Наталії Гетце, така форма навчання є найбільш корисною для представників громадських організацій.
В Вінницькій області зареєстровано 665 громадських організацій. На жаль, ефективно працює і залучає кошти менше 10%. І, звичайно, це важливо для громади, тому що якісна робота громадських організацій – це не тільки залучення додаткових коштів на підтримку економіки, інфраструктури області, а це і розбудова громадянського суспільства.
Отже, тренінг став черговим кроком на шляху створення ефективного механізму співпраці державної влади і громадських організацій, а також усіх тих, хто бажає працювати над виконанням грантових проєктів у Вінницькій області.